Як ви добре знаєте, колеги, двадцять четвертого червня розпочинається судовий процес над нашим лідером Юлією Тимошенко. На зборах фракції ми прийняли рішення звернутися до президента публічно, як до гаранта Конституції, з відкритим листом. Ми б хотіли цей відкритий лист зараз вам зачитати для того, щоб все в нас було публічно, прозоро, щоб це не було десь якось підкилимно, що хтось десь до когось якось вирішує якось питання поза межами цивілізованих норм і правил. Фракція уповноважила нас, присутнє керівництво фракції в особі голів комітетів, заступників, перших заступників голови фракції. Збори фракції уповноважили нас спрямувати і підписати лист, який ми вам зараз зачитаємо. Президенту України Віктору Федоровичу Януковичу. Шановний пане президенте, двадцять четвертого червня у Печерському суді Києва розпочинається судовий процес над Юлією Тимошенко. Формально її судитимуть за те, що під час кризи виплатила пенсії, нібито за рахунок екологічних грошей, за те, що закупила автомобілі для сільської медицини, які вже врятували тисячі життів там, куди раніше медики не могли вчасно дістатися до своїх пацієнтів. Судитимуть за те, що під час загальноєвропейської газової кризи взяла на себе відповідальність і відновила газопостачання в Україну, врятувала людей від замерзання посеред лютої зими. Багато українців це добре знають і цінують. Ви, як глава держави, добре знаєте, що всі справи проти Тимошенко шиті білими нитками, що вони є надуманими від першої до останньої літери. Слідство проходило з порушеннями Конституції та Кримінально-процесуального кодексу. Характерно, що це слідство не дало Юлії Тимошенко навіть можливості ознайомитися з матеріалами порушених проти неї псевдокримінальних справ. Тепер має відбутися фінал цього дійства – судовий бліцкриг. Суспільство розуміє, що текст неправосудного вироку, очевидно, вже підготовлений. А тому ми, народні депутати фракції «Блок Юлії Тимошенко «Батьківщина», звертаємося до вас як гаранта Конституції, що неодноразово наголошував, що не уявляє собі Тимошенко у в'язниці. Перше. Вжити передбачених вашими повноваженнями заходів щодо неупередженого і справедливого розгляду справи, публічності і гласності суду, допуску преси та громадськості на судове засідання. Для цього слід надати відповідне приміщення. Наполягаємо на виділенні конференц-залу Українського дому в Києві. Друге. Провести пряму трансляцію судового засідання на Першому національному телеканалі. Адже це не пересічний суд і справа має величезну суспільну вагу. Третє. Зняти цензурну заборону на поширення на українських телеканалах висновків провідних міжнародних юридичної та аудиторської компаній, які стовідсотково переконливо довели необґрунтованість звинувачень на адресу Юлії Тимошенко у справах по Кіотському протоколу та по закупівлі машин для сільської медицини.
Ми переконані, в цих умовах відкритий, гласний процес не залишить у жодного громадянина України жодних сумнівів щодо абсолютної невинності Tymoshenko. Крім того, є Європейський суд, є Народний суд, є Божий суд. Справедливість все одне переможе. Фракція "БЮТ-Батьківщина" підтримує свого лідера, високо цінує її боротьбу, а посилення тиску на Tymoshenko ще сильніше згуртує нашу команду та народ у боротьбі за Україну та її краще майбутнє. Нині з кожним днем все більше і більше співвітчизників пов'язують надії на майбутнє саме з Юлією Tymoshenko. Саме на неї розраховують наші громадяни, які виступають за соціальну справедливість, за незалежність нашої держави, за збереження і зміцнення української національної ідентичності. Це повний текст листа, який фракція уповноважила нас підписати і передати президенту України. І виголосити це публічно перед вами. І ще раз наголошую, щоб не було ніяких недомовок, не було ніяких підозр, що щось десь підкилимно, якісь питання десь кимось вирішуються. Ми іще раз, і ще раз наполягаємо на тому, що кримінальні справи проти Tymoshenko є надуманими, є необґрунтованими. Вони сьогодні абсолютно стовідсотково в цьому відношенні доведені про необґрунтованість та безпідставність провідними міжнародними юридичними та аудиторськими компаніями. Ми дякуємо за те, що ви нас вислухали.